Чи можна збудувати успішну кар'єру в найбільшому банку країни? Ми запросили працівників Привату розказати про власний досвід. Кар'єрні сходи. Історії про успішну кар'єру у ПриватБанку.
Мене звати Ольга Семенович, займаю посаду в ПриватБанку старший менеджер з платежів регіонального управління. На сьогоднішній день я працюю 12 років в ПриватБанку. Я звільнилась з попереднього місця роботи, я працювала в садочку психологом, тому що за освітою я психолог. І мені подруга зателефонувала з Луцька і каже, в нас відкрився контактний центр ПриватБанку, чи не хотіла б ти спробувати? Я навіть думки не мала, що можу працювати в ПриватБанку, тому що за освітою я не була економістом або банкіром. Приїхала на співбесіду і сказала з'явитися через 3 дні вже на перший день стажування. Кар'єрний зріст пішов тільки після того, коли я звільнилася з ПриватБанку. Так, я пішла вдруге на посаду менеджера з інтернет-продаж, перед тим пропрацювавши все ж таки в контактному центрі 2,5 роки. Потім я поновилась на місце менеджера з інтернет-продажів. Згодом мені була пропозиція піти на спеціаліста з обслуговування клієнтів. Все ж таки було 3 бажання звільнитися. Перше – це націоналізація, потім це початок ковіду і початок війни. Це було 3 таких виклики, коли хотілося звільнитися. Але все ж таки труднощі, які доводиться долати в нашому житті, це є і ріст. Не кар'єрний, але особистісний ріст. Я пишаюсь тим, що я до цього часу працюю в ПриватБанку. Дещо я з року в рік, там, можливо, не кожного року змінювала посаду, але я змінювалася з кожним роком як працівник. Тому що я працювала на багатьох відділеннях, я працювала з багатьма людьми, і я дуже часто ініціювала саме перехід на інше відділення або виїзд в районне відділення для того, щоб побачити, як працюють інші. Я дуже люблю своїх колег, поважаю своє керівництво, тому серед тих колег, які мене оточують, люди, які мене оточують, є дуже близькі друзі. 50% мого оточення – це є колеги з ПриватБанку. ПриватБанк я вважаю одним з найкращих місць для побудови кар'єри тільки через те, що тут є можливість рости. Престижність професії. Не обов'язкова професія, на моєму прикладі, бути банківським працівником. Для мене це перша установа, яку я запропонувала би, навіть якби я тут не працювала, куди можна піти і працювати. Є безліч посад, які можна опанувати. Це не є страшно, головне вчитись і бажання вчитись.